Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні я хотів поговорити з вами про доставку бджолопакетів. Чому ж ми вирішили цим зайнятися? Так як ми бачили, що в людей є проблема з можливістю купити якісних бджіл і щоб вони не були оброблені антибіотиком, наша компанія одна з перших почала робити попередні лабораторні дослідження пасік та надавати людям гарантію на наших бджіл. Тобто люди, які замовляли нас бджолопакети, могли спокійно здавати нам е, свій мед і не переживати, що там будуть якісь питання по аналізу. В ті часи це була дуже актуальна проблема. Цього року вже буде п'ятнадцятий сезон, за який ми доставляємо бджіл. За всі ці роки ми отримали дуже багато досвіду та сформували сильну команду професійних пасічників. Кожної весни перед початком формовки ми робимо аудит всіх пасік. Наш ветеринарний лікар робить обстеження на відсутність захворювання у бджіл. Пакет формується з плідної матки минулого року, чотирьох рамок розплоду, вибираємо найкращі сім'ї, та всі рамки плотно обсижені молодою бджолою. Пасіки, з якими ми співпрацюємо, знаходяться в Івано-Франківській, Хмельницькій та Тернопільській областях. Тому ми здійснюємо доставку в місто Вінниця, Немирів, Гайсин, Умань, Кропивницький та Кривий Ріг. Також машина їде в Нікополь та Марганець. Якщо вас буде цікавить двісті бджолопакетів або більше, ми можемо зробити доставку в будь-яку точку України. Бджіл доставляємо в таких пакетних ящиках нашого виробництва. За багато років ми розробили максимально такий безпечний та надійний ящик для якісної доставки. Кількість бджолопакетів обмежена, тож робіть замовлення прямо зараз. Компанія «Смак Меду». Працюємо якісно та порядно.